До Російської імперії південь України був пусткою. Мовляв, цивілізацію сюди принесла Московія, колонізувавши землі та заснувавши міста. Тепер ці території у Кремлі нахабно називають Новоросією. Дізнаємося, де тут правда, а де міф. Як Росія заселяла південь України? Майже 300 років тому на нижнє Подніпров'я із Балкан прибувають серби. Їх залучають до військової служби в Російській імперії. Для захисту новосербських поселень Єлизавета Петрівна наказує звести фортецю. Згодом поблизу виникає місто, яке назвуть на її честь. Проте до середини XVIII століття південь України не був безлюдним диким полем, як переконують у Росії. Литовські князі випередили Московію майже на 400 років, заснувавши фортецю та торговий порт на місці Одеси. Згодом на півдні формується мережа зимівників, козацьких хуторів та відбувається господарське освоєння краю. За Речі Посполитої, там, де сучасне місто Дніпро, звели фортецю Кодак. На землях Маріуполя у 17 столітті вже стояла козацька фортеця Кальміус. А територію Херсона в 1730-х запорожці укріпили Олександрівським шанцем. Щоправда, масова колонізація на цих землях розпочинається після ліквідації Запорізької Січі з наказу Катерини II. Московія, яка вважала себе Третім Римом, мала амбітні плани на південь України – отримати вихід до Чорного і Азовського морів, а у перспективі розширити панування до давнього Константинополя. Тож у 1764-му на відібраних землях запорізьких козаків імператриця створює Новоросійську губернію. Старі козацькі хутори ліквідовують і засновують нові міста, куди запрошують іноземних колоністів та російських поміщиків. Переселенцям надають землі, грошову допомогу та звільняють від сплати податків. Далі у планах імператриці приєднати Крим і колонізувати степову Україну. Влітку 1778-го з півострова виселили понад 32 тисячі вірменів, греків і грузинів. Не з власної волі їх поселили на так звані вільні землі Новоросійської губернії. Проте на початку 19 століття Новоросійську губернію остаточно ліквідовують, а поразка Росії у Кримській війні ставить хрест імперським намаганням перетворити Чорне море у своє внутрішнє озеро. Та більш як через 200 років, у 2014-му, Путін реанімує Новоросію, запозичивши назву для своїх брудних політтехнологій ще з імперських часів. Тож Новоросія не исконно русская земля, як переконує кремлівська пропаганда. Степи Дикого поля ще задовго до Катерини II освоювали українці. А колонізація краю в імперські часи відбулася лише завдяки звичним для Росії репресіям та практикам.